Привіт. Закупочки. Закупочки. Закупилися яблук. Чимало закупилися яблук. Весна на носі. Вітамінчики хочеться. Закупилися яблук. Яблучка чемпіон. Ох, і не підніму. Чемпіон такі яблучка. М'якенькі, солоденькі. Яблука чемпіон. Так. А це такі яблука рідко бувають, так я їх не дуже бачу. Семеренка. Такі зелені яблучка, такі твердуваті, але дуже вкусні. Семеренка. Смачні. Такі купила яблучка. Будемо Семеренка. І голден. І голден такі яблука. Голден. Всі мать не буду виложувати. Голден такі яблучка. Тоже такі смачні голден. Жовтенькі. Такі кольора. І майонез, чилі. Зараз вже по фруктам, по овочам. Морква. Чилі. Потім моркви купила. Така непогана морква.
Морква по-корейськи. Часто готую. Така непогана морква. А це королівський смак. Майонез 67%. Така здорова упаковка. 500 грам. 500 грам. Це чилі. Торчин чилі. 250 грам. З натуральними інгредієнтами. Такий. І лимонів. Три штучки лимонів. Такий гарний колір. Три штучки лимони купила. У мене імбир корінь є і такий чай варю. Чайок. Так. Такий чайочок. Варю, як його поставити. О, це така сумка тяжола. Хліба. Закупила, в морозилку положу хліб. Часто не ходимо. Карапешівський батон. Батон карапешівський нарізний з кибками. Білий батон. А це хліб, півхлібини, хліб карапешівський, ворзільський, 350 грам, ворзільський. Якийсь ворзільський. Це такий самий хліб. А це такий нам сподобався хліб грехемський. Грехемський. 0,5 кілограма з насінням соняшника. Ні, гарбузовим насінням. З гарбузовим насінням. І так чимало тут гарбузового насіння. І це ж гарбузове насіння, воно ж полезне. В одному кусочку десь 5 насінин.
І порізаний скибочками. Дуже смачний. З гарбузовим насінням. Хліб. І смачний такий цей хліб дуже. А це карапешівський з лавровим листком по-домашньому буженина. Свіженьку завезли. Ми таку завжди беремо. Нам подобається. Пахне буженинка. Така. І ой. І дикий кабан. Така, чи то варіонка, чи то такий, ох, сьогодні здоровий, дикий кабан. Такий. Купила цілий, поріжу собі в морозилку. І в супчик кладу, і на бутерброди, в супчик солянка. Солянку таку роблю. Разні колбаски. І такий і смачно. Лимончика кусочок, гірочки мариновані в супчик і кусочок ковбаски. Такий, бачите, сьогодні такий здоровий, дикий кабан. І рулет. Рулет домашній, карапешівський, з печаткою. Так завертають. Ось. Такий рулет смажений, пахучий рулетик. Такі покупочки.
Взяла помідора, томатна паста. 33 помідори в такому форматі. Так удобно. Я як візьму банку, не часто щось із томатом, з томатною пастою роблю, пропадає в холодильнику. А це так відкрив, така удобна пачечка. 70 грам. І смачно, смачне. 25% сухих речовин. І смачне. На два рази мені там чи жаркое зварить, чи щось із томатиком. Подобається таке. Туди. А це таке купила кільця в сметані з зеленню. Кільця кукурудзяні. Кукурудзяні кільця з зеленню і кукурудзяні кільця з кальмаром і лимоном. З кальмаром і лимоном. Таке мені подобається з кальмаром. Щось мені таке подобається, така приправа. Це кільця такі, попробуємо. Такі кільця. Це сухарики. Це, мабуть, сухарики Флінт салямі. XL салямі. Із салямі. Це ковбаска салямі. Такі. Ковбаска салямі. А це краб. Сухарики краб. Такі сухарики. З смаком салямі. Скільки ж тут грам? Не можу знайти скільки грам. Такі сухарики придбали.
Сухарики. А це енергетик. Таурин, кофеїн, вітаміни. Блеск чи блек. Енергетик. Такий 1 літра. 1 літра енергетику. Сиру купила солодкого. Такий сир розвісний. Кілограм сиру. Це наче з ізюмом, чи наче без ізюма. Сиру такого коров'ячого. Ото такий в відеречках продається. Пахне ваніліном. Це наче наче з ізюмом. Сирочок такий. Будемо смакувати. Сирочок такий. І філе оселедця купила ось. Не буду розкривати його. Філе оселедця з морквою. В соусі моркви. Такий він. Чи як його відкрити? Такий ще не брала. Філе такий. Часничком, морквою. Такий взяла. Таке попробуємо. Мундірочки зваримо. Таке. Водичка моршинська, сильно газована і середньо газована. А це такий крем взяла. Крем для депіляції тіла. Бистродействующий. Крем для депіляції тіла. Такий взяла. Масло аргани. Марокканське масло аргани.
Таке. Так. Шампунь. Шампунь потрійна сила. Реп'яхова, касторова, розмаринова олія. 1 літр. Шампунь для голови. Голову мить. Така шампунька. І ще шампунька якась ромашка. Ромашка якась. Тут 300, 370, 390 грам. З ромашки. І жилети, ці бритвочки. 5 штучок тут. Бритвочки. Тут їх 5 штучок. Бритвочки. І два шкребочки взяла. Посуду чистить. Два шкребочки. І це на сьогодні всі покупочки. Па-па, до нових зустрічей.